У Смілі ситуація з водопостачанням стає дедалі складнішою через аномальну спеку. Свердловини, з яких подається артезіанська вода, не справляються з навантаженням і не встигають поповнюватись. Як результат, отримуємо воду за суворим графіком. Ця ситуація вже створила значні незручності для мешканців міста, особливо враховуючи періодичні відключення електроенергії.
Наразі наше місто, як і вся країна, зіткнулася з аномальною спекою, яка ну, стоїть на території нашої держави, зокрема нашого міста. І це значно вплинуло на всі сфери нашого життя. На даний момент часу висока температура значно підвищила споживання води населення міста Сміла. Це призвело до швидкого спустошення наших резервуарів. Через це резервуари питної води просто-напросто не встигають заповнитись питною водою. Якщо взяти хронологію подій з двадцять першого року, у двадцять першому році у нас був теж графік води, було літо. В тому, в тому двадцять першому році ка пе «Водгео» добувало максимально можливо, десь в районі двісті сімдесят кубів питної води за годину. Враховуючи те, що у нас було в двадцять першому році, ми прийняли рішення і за два роки відновили шість артезіанських свердловин. І на даний момент ми максимально добуваємо чотириста десять кубів води за годину. Це пік, який може надати максимум ка пе «Водгео» на даний момент часу. Хочу нагадати, що в двадцять другому році у нас влітку не було ніяких перебоїв з водою. двадцять третього року, якщо не враховувати приліт, який був, то у нас теж не було перебоїв з питною водою, але ця аномальна спека, яка зараз стоїть, підвищила споживання питної води настільки, що ми не в змозі просто поповнити резервуари питної води, щоб повністю забезпечити двадцять чотири на сім питну воду для населення нашого міста. Тому ка пе «Водгео» було вимушено піти на такі міри, щоб забезпечити погодинну подачу води на графіки. Це нам дає змогу за цей період восповнити запас води і подавати воду, ну, в ті години, які ми можемо.
Мешканці міста змушені пристосовуватися до нових умов, що дуже незручно, особливо коли ще й світло відключають. Люди змушені запасатися водою і шукати альтернативні джерела. Міська влада також усвідомлює всю серйозність ситуації.
Ми розуміємо, що відсутність питної води створює неабиякі незручності для всіх мешканців нашого міста, а тому закладаємо максимальних зусиль, щоб цю проблему усунути. На даний момент технічні служби ка пе «Водгео» двадцять чотири на сім проводять відповідні роботи для того, щоб збільшити добуток питної води і подавати його відповідно на місто. На жаль, це, цей захід не робиться за одну добу, ну, вже тиждень вони працюють над цим.
Крім того, слід зазначити, що ка пе «Водгео» активно працює над покращенням якості води та ефективності своєї роботи. Нещодавно підприємство оновило свою лабораторію, забезпечивши її сучасним обладнанням для точних аналізів.
Хочу сказати, щоб наші абоненти не хвилювалися. Вода контролюється цілодобово, без вихідних, без свят. Лабораторія атестована на двадцять сім показників. Лабораторія контролює все.
По санітарному, по бактеріологічному по показникам. Посилили в зв'язку з спекою контроль за мережею міста. Робимо, ну, натиск на лікарні, на садочки, теж відбираємо транспорт, керівництво нам надає, їздимо по всьому місту, відбираємо проби. В лабораторії обладнання найсучасніше. Все закуплено за останні два-три роки. Прилади, є і дистилятор, ваги самі сучасні, прилади, якими ми вимірюємо всі ці показники.
На сьогодні у ка пе «Водгео» є двадцять сім діючих свердловин, шість з яких були пробурені і модернізовані за останні три роки. Попри ці нові ресурси, обсяги видобутої води, що становлять чотириста десять кубометрів на годину, виявляються недостатніми через аномальну спеку і відключення електроенергії.
Це станція знезалізнення води, тому що у нас приходить вода з великою кількістю заліза. Обов'язково треба очистити. Ну, тут іде очищення води і кольоровість, і каламутність, і марганець, а особливо залізо. Вода очищається, через пісочок проходить, і тоді на виході ми отримуємо прозору, якісну воду, яка повністю відповідає санітарним нормам.
Ситуація також ускладнюється проблемами з підкачкою води в деяких мікрорайонах міста, що теж спричинено перебоями в електропостачанні. Мешканці міста сподіваються, що влада знайде рішення найближчим часом.
Для зменшення негативного впливу просимо вас використовувати питну воду економно, особливо в цей важкий період. Також закликаємо мешканців інформувати адміністрацію ка пе «Водгео», а якщо будуть десь виявлені якісь витоки води, щоб ми терміново їх усували. Вдячні всім за розуміння та співпрацю. Про всі подальші кроки по зміні водопостачання ми будемо зранку обов'язково інформувати.